Сьогодні ми з вами <clears throat> будемо повторювати таку частину слова, як префікс. І це у нас, е, вибачте, сторінка, давайте подивимось, не пам'ятаю, вісімдесят сьома. Давайте навіть напишу. Сторінка вісімдесят сім підручника. Поспостерігай, як змінюється прикметник у репліках дітей, та випиши той, що має префікс. Познач його. Прикметник. Дивіться, смачний, цей пиріг смачний, а цей смачніший, а цей найсмачніший. Ребята, дивіться, це ступені порівняння прикметників. Це те, що ми з вами якраз англійськ... на англійській мові проходили. Що якщо смачний, це у нас звичайний ступень, так? А більш смачний, якість, коли більше виражена. Смачніший, тобто у нас в англійській мові додається закінчення er, так? І якщо наприкінці приголосний, то навіть підво... подвоюється. Тобто великий це у нас буде big, а більший це у нас буде, пам'ятаєте, B подвоюється ger. Bigger, bigger. Тобто це у нас те ж саме, що ми з вами вчили англійською, якраз нам дали змогу повторити <clears throat> і з української мови. І найсмачніший це у нас що буде? Best, est. Е, закінчення est, ну, але це ми ще потім далі будемо вчити. Най, найбільший ступінь, так, у нас порівняння прикметників. Але тепер подивимось, де ж у нас тут префікс заховався. Смачний, смак, смакувати, так? Е, корінь у нас, у нас е, смач. Чому смач? К, Ч чергується. Смакувати, але смачний. Смач корінь і смач корінь. Ось у нас най, префікс е, най. Тобто ми з вами у завданні один е, повинні е, виписати найсмачніший. Так, сімнадцяте листопада, класна робота. Ось такі у нас каліграфійні хвилинки, і у нас буде слово найсмачніший.
Ось таке слово. І давайте ми його розібремо. Найсмачніший, найсмачнішого, найсмачнішому. Тобто у нас «ий» – це та частина слова, яка змінюється. Значить, це закінчення. І все інше – це основа слова. Не забуваємо це робити простим олівцем. Тепер смач ми корінь з вами виокремили. Най, те, що до корня у нас <clears throat> префікс, і н і іш два суфікси. Ось е, так ми виконали першу вправу. Давайте тепер подивимось, а що нас просять зробити далі. Пригадай правопис префіксів і <clears throat> спиши слова, вставляючи пропущені літери чи знаки. Давайте подивимось, у нас вправа два, треба буде написати письмово, тому не забуваємо, пишемо. Вправа два. Розлетитися, склеїв, з'ясували, перестрибнув, розплакався, проїхав, перегорнув, з'їхало. Е, що, ви пам'ятаєте, що у нас в українській мові є префікс роз? Тому ми списуємо перше слово розлетілися і навіть покажемо, так? Склеїв. І так, ще раз давайте, трошки збій був невеличкий. Згадуємо. Розлетілися. У нас роз, без в українській мові це префікси, які е, <clears throat> пишуться е, через з. Далі склеїв. І так, префікси з і с. Давайте згадуємо. О, перед е, приголосними К, П, Т, Ф, Х. Пам'ятаєте, ми ще з вами казали кафе, птах. У нас пишеться префікс С. В інших випадках у нас пишеться префікс З. К у нас є, тому все ж таки С. С клеїв. Далі з'ясували, що у нас тут? Апостроф, тому що й а сували я у нас й м'який приголосний і голосний А.
Е, далі йдемо префікс. Перестрибнув. Пере через е префікс у нас пишеться. Розплакався, знову роз через з завжди. Приїхав. Якщо е, у нас означає наближення, то буде при. Якщо е, преодол, пер, е, е, ми <clears throat> з вами якусь перешкоду обходимо або перестрибуємо, е, то тоді у нас буде префікс при. Так як у нас приїхав, це значить наблизився, їде до мети, то у нас буде префікс приїхав. А ось перегорнув, тобто, що гортав, гортав і щось через щось як перестрибнув, так? Е, можна навіть сказати, що здолав перешкоду, так? Пере, тому буде пере. Пери взагалі у нас не було в українській мові. І з'їхало й, і, значить, тут апостроф. <clears throat> Так, єдине, що у нас тут, те, що ми з вами в третьому класі вчили, і саме якесь особливе правило, це якраз е, правопис префіксів S і Z. Префікс S перед К, П, Т, Ф, Х. В інших випадках, якщо не роз, а саме з і с, один звук де. А в інших випадках у нас буде і так. Добре. Переписуємо в зошит через кому. Розлетілися. Давайте я перше слово, щоб ви не забули, у зразку нашому напишу. Розлетілися. Так, о, щось закрився блокнотик. Ні, все нормально. Розлетілися. Простим олівцем. Не забуваємо, виділяємо. Далі, <clears throat> вправа три. Прочитай, як розповідає про городи для біля, біля батьківської хати Олександр Довженко в автобіографічній, автобіографічній, значить, це біографія автора, він сам про себе пише, повісті «Зачарована Десна». Які емоції, на твою думку, переживає автор? До чого ж гарно і весело було в нашому городі? Ото як вийти з сіней та подивитися навколо, сіни – це як коридор у хаті, так? Геть чисто все зелене та буйне. А сад було як зацвіте весною. А що робилось на початку літа? Огірки цвітуть, гарбузи цвітуть, картопля цвіте, цвіте малина, смородина, квасоля, а соняшника, а маку, буряків, моркви, чого тільки не насадить наша мати.
Як думаєте, ви згодні зі мною, що захоплення хлопця, він захоплювався городом, так? Випиши слова, виділені в завданні три. Познач префікси. Нам треба виписати слова. Вийти. Так, йти у нас це, якщо корінь, то, ну, давайте я прямо тут е, позначу префікс. Й. Так. Позначаємо вийти. Сіней та подивитися, дивитися, так, по. Дивитися, зацвіте цвіт квітнути, за, насадить, садити, передсадити, на у нас префікс. Все. Ось ці чотири слова виписуємо через кому і позначаємо префікси. І завдання п'ять. Випиши з тексту речення з однорідними членами. Розкажи, за якими ознаками ти їх упізнаєш. І так, однорідні члени речення відповідають на одне те саме запитання і відносяться, залежать, якщо це другорядні члени речення, від одного слова. Давайте подивимось. Підмет присудок шукаємо. До чого ж гарно і весело було в нашому городі? Що робило було? Підмета присудка ми тут зараз не бачимо, так? Як гарно, як весело. Що робило? Було як гарно, було як весело. Ось у нас е, речення з однорідними членами. Однорідні, другорядні члени речення. Отож, як вийти з сіней та подивитися навколо, геть чисто все зелене та буйне. Ой, дивіться, що зробити? Вийти. Що зробити? Подивитися. Ось у нас однорідні присудки. І дивіться, все, е, що? У нас складне речення. Все, яке зелене і яке буйне. Ось у нас і друге речення. А сад було як зацвіте весною? Немає. А що робилось на початку літа? Огірки цвітуть. Ой, дивіться, хто що? Огірки що роблять? Цвітуть. Це у нас, дивіться, гарбузи цвітуть. Картопля цвіте. Дивіться, ну, це у нас складне речення, ребята. Це е, різні граматичні основи. Тому це речення ми не виписуємо. Тут не однорідні члени речення. Це складне речення, в якому зліпилося багато маленьких коротких. Тому це речення ми не виписуємо.
А ось наступне виписуємо, тому що що робить? Цвіте, а що малина, смородина, квасоля. Ось тут однорідні члени речення, тому що все відноситься до одного присудка. А соняшника, а маку, буряків, моркви. Кого чого? Соняшника багато, так? Маку багато, буряків багато, моркви. Таке невизначене речення, але багато, е, однорідні члени речення. Ось це речення ми теж виписуємо. І шосте вправа. Правда ж, приємно слухати, коли хтось описує щось дороге серцю гарними словами. Тож частіше говори щось приємне тим, хто поруч. Ти сьогодні маєш гарний вигляд. Я радий або я рада тебе бачити. Мені приємно, коли це поряд. Будь ласка, запам'ятайте ці поради і вживайте їх у повсякденному житті. Я думаю, вам приємно е, чути, коли е, помічають, е, коли вам раді дійсно, і ви не забувайте е, показувати радість від спілкування з іншими. Не просто думати, що та людина і сама знає, що я радий. А дійсно теж не забувайте показувати. Це хоч і дрібничка, але ви зробите своїм співбесідникам, друзям і близьким дуже-дуже приємно.